Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком вас вітаю, вдалого дня усім бажаю.
Сьогодні ми намалюємо комашку сонечко. Щоб намалювати комашку сонечко незвичним способом, необхідно підготувати ось такий листочок з зеленого паперу, картопля розрізана невеличкого розміру, фарба червона та чорна, а також склянка з водою, пензлик і ватна паличка. Перед початком роботи, як завжди, розминаємо наші пальчики.
Прилетіло сонечко на наші долонечки, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всім пальчикам ходило та з мизинця полетіло.
За допомогою картоплі ми будемо робити відбитки, а з цих відбитків домальовувати нашу комашку сонечко. Беремо картоплю ось так і добре вмочуємо у червону фарбу. Можна навіть допомагати пензликом, ось так дофарбувати. Тепер буду розташовувати на листочку. Ось тут зроблю, поклала і притиснула, прибрала. І ще одну зроблю комашку. Набираю фарби. І ось тут в мене буде. Притиснула і прибрала. Якщо трошки не вийшло, то домалюємо пензликом, додамо фарби. Тепер необхідно, щоб наші комашки, тулуби, висохли. А доки вони будуть висихати, ми домалюємо голову та лапки. Для цього необхідно взяти пензлика та чорну фарбу. Вмочуємо пензлика в чорну фарбу. Ось ця комашка в мене буде ось сюди лізти, отак буде в мене голова. Малюю півколо і зафарбовую його. Ось така невелика голова. А тепер вусики в одну сторону і в другу сторону так само.
І домалюю лапки. Ось так. 1, 2, 3. І в іншу сторону. 1, 2, 3. Тепер буду малювати іншу комашку. Вона в мене буде дивитися ось в цю сторону. Знову роблю півколо, зафарбовую його чорною фарбою і знову роблю вусики. Так само в одну сторону, в другу сторону. І лапки. 1, 2, 3. І з іншої сторони. 1, 2, 3. Тепер необхідно дочекатися, поки наша фарба висохне, щоб малювати далі. Мої сонечка вже підсохли, то можна малювати цяточки на спинці, але спочатку я розділю крильця чорною лінією. Ось так посередині обережно проведу тоненьку лінію. А тепер за допомогою ватної палички буду робити цяточки. Так само, як ми робили з пластиліну, цяточки повинні бути однакові з однієї та з іншої сторони. Я зроблю ось так. Тож на іншій стороні в мене теж буде так само дві цяточки. Ось тут. Ось тут в мене буде цяточка. І тут однаково. І іншій комашці так само. Тільки цяточки зроблю трошки інакше. Тут, тут, ось тут і ось тут. Мої комашки сонечка вже готові. Ось вони сидять на своєму листочку. Сподіваюсь, що вам не було складно працювати і ви всі впоралися з цим завданням. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!